Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Наступні двадцять хвилин не йдіть далеко, запрошую вас на рандеву. Сьогодні у мене в гостях людина, яку журналісти охрестили таким собі героєм Революції Гідності. Стверджують, що він переломив хід революції, примусивши владу Януковича піти геть. Зараз він народний депутат, безпартійний, який має неоднозначну репутацію. Для когось він герой, для когось антигерой. Яким він є насправді, маємо можливість дослідити просто зараз. Отже, Володимир Парасюк сьогодні у Рандеву. Володимир Парасюк, двадцять вісім років, народний депутат України, позафракційний. Освіта середня. Став знаменитим після оголошення ультиматуму владі зі сцени Євромайдану двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Воював в АТО як командир четвертої роти батальйону Дніпро-один. Зміг вийти з Іловайського котла, два дні провів у полоні. На виборах до Верховної Ради у п'ятеро випередив найближчого конкурента. До того, як стати депутатом, був відеооператором, займався зйомкою свят. Колишній член львівської команди ка ве ка «Еталон», фігурант чотирьох кримінальних справ, неодружений. Ну, дайте, по-перше, привітаюся з вами, потисну вам руку. Чим ви, як народний депутат, який є фактично, з огляду на те, що ви безпартійним, є один в полі воїн, зміг зробити за цей короткий, але й не дуже період?
Я є людина, яка має писати закони. Я не юрист, я ніколи не мав досвіду роботи в цій сфері, і... але мені якось так дав Бог можливість завжди вміти організувати роботу. Я її організував, і стосовно там законотворчої діяльності ми показали, я і моя команда показали досить хороший результат, але це нікому не цікаво. У нас наш кругозір, ваш, мій, за межі Гройсмана, Юлії Володимирівни, Порошенка і тому інших політичних там фігур, вона не виходить. Мене сьогодні питають, кого я би хотів бачити міністром, а я кажу Івана з Чернівців, який має там, він працює там на державному підприємстві, чи є викладачом, чи професором. Кого я хочу бачити генеральним прокурором, я хочу бачити там з Вінниці хорошого перспективного юриста чи адвоката, який там має досвід роботи там десять років. Цих людей я хочу бачити, політично незаангажованих. Про цих професіоналів я говорив.
Тобто політична незаангажованість для вас
Ну, це є основне.
Синонім професіоналізму, я правильно розумію?
Ні, ну я ж не про то кажу.
Ні, ну ви, ви висловили свою думку.
Дивіться, професіоналізм, дивіться, професіоналізм в чому полягає?
Я хочу бачити цих людей, при тому ви хочете бачити професіоналів.
Що людина просто виконує свою роботу і вона не вважає на якісь будь, там зовнішні чинники, правильно? Вона просто виконує свою роботу.
Так, так.
Ні на політичні аспекти, ні на якісь погрози. Вона просто виконує і все. От я вважаю, що цій країні потрібно чим побільше таких людей. В цьому заключається професіоналізм, незламності, не в зламності. Я як став народним депутатом, знаєте, це не просто собі хотілка, я прийшов і став народним депутатом. Я для себе повинен був написати дорожню карту, по якій я піду десять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, поки мене в землю там не, не, не закопають, знаєте.
Яка кінцева точка цієї дорожньої карти?
Ну ж кажу, що це є країна, в якій не, не, в якій будуть люди щасливі. Але е, в цій дорожній карті, ні, це не загальні країни.
Це загальні слова.
Що зараз потрібно країні? От скажіть. Завтра появиться партія, яка не фінансується олігархами? Ніколи в житті. Ви знайдете в теперішній ситуації, де тотальна бідність в країні, двадцять тисяч людей, щоб вони зробили дуже якісну і професійну, і там незалежну партію, не знайдете. Бо тому що в нас країну довели до тої, до того рівня, що в нас йти в політику – це для того, щоб заробити трошки грошей, стати чуть-чуть багатшим.
Угу.
Теж людей не знайдете. Що нам потрібно зараз в країні? Цій країні потрібен політичний баланс. Це що означає? Збалансовувати сили між всіма тими людьми, які хочуть йти до влади і нею керувати. Тоді утворюється оцей клуб, і між цими всіма людьми утворюється таке поняття, яке називається конкуренція.
Угу. Ну, давайте, власне, від вас пояснення. Ви а, входите в комітет, який займається питаннями корупції.
Так. Я би це все ліквідував.
Ліквідував.
Це все недієво і воно не має ніякої...
А чому недієво, поясніть?
Або тому, що воно не має ніякої юридичної сили.
Угу.
Це є орган, який, рекомендаційний орган. Ми нікого не можемо ні затримати, ні посадити. Ми, ми можемо зробити багато політики. Багато скандалів. Більше нічого.
Ну, ще можна відлупцювати когось, і це покажуть по телебаченню.
Дивіться, я е, ще раз кажу, якщо ви хочете подивитися мої професійні якості, ви можете зайти на сторінку Верховної Ради і їх подивитись.
Угу. Я зайшла, я подивилася.
І можете порівнювати з іншими. Про законопроекти, які ми подаємо, не всі згадаю, бо тому що ну, просто треба освіжити пам'ять. Але про деякі вам можу розказати.
А що вдалося здійснити, Володимире? Що вдалося здійснити?
Ну, якщо б в нашій країні, наприклад, не було Юрія Віталійовича Луценка, то б в нашій країні би було нормальне національне антикорупційне бюро.
Так. Угу.
Ну, дякуючи такому ж знову ж представнику, як він, його нема. Але я...
А чому так?
Бо тому що він прийшов в останній момент, сказав, нам потрібно поміняти оцю, оцю статтю, і тоді б наша фракція проголосує.
Бо тому що перед тим мали приймати голову парламент, це мало бути призначення парламенту, от переклали на президента.
Володь, давайте не словом, а ділом. От я третій раз ставлю вам запитання, що вдалося здійснити, зробити?
Так. Ну, я взагалі... Да. Закон е, е, про антикорупційне бюро, який ми прийняли. Також ми прийняли закон, тільки президент завоював, заветував. Е, це стосувалося збільшення прав громадської, громадських активістів, взагалі громадян у протистоянні корупції. Тобто зафіксувати на телефон любу корупцію, це би вважалось доказом при тій чи іншій справі.
Угу.
Потім деякі питання стосовно бюджету з Оксаною Юринець, вона мене просила, щоб я в співавторстві підписався. Це є законопроект з Євтушком з «Батьківщини», який перекладає зобов'язання з е, укладати договіри між власниками пая, паю і фермерами не у відділі реєстрації там, чи в районі, чи в області, а безпосередньо в сільській раді. Тобто такі речі є. Якщо відкрити, я вам можу кожен прокоментувати.
Угу.
Це не є, знаєте, ходжу там по Верховній Раді і підписуюсь під кожним законопроектом. Я в них вникаю, бо я розумію. І не шкодую про це, що їх прийняли за всі свої поступки, які я зробив в країні. Я повинен відповідати. І я за них зараз відповідаю.
Слухайте, ну а щодо відповідальності, я знову ж таки, ви зараз скажете, що я причепилася до цих бійок, але один раз була в відрядженні в Берліні, і коли я ввімкнула телеканал просто заради цікавості, бо я ж російське телебачення дивлюся, Russia Today, і побачила, як вони яскраво, безумовно, зі своєю пропагандистською манерою демонструють, як там лупцює Парасюк Піснов.
Ні, будь ласка. Угу.
Потім бек даючи, як Парасюк стояв на Майдані і виголошував ту славнозвісну справу, виникає запитання, про що думає Парасюк, коли він вкотре мочить якогось із високопосадовців або просто депутата?
Ноги, так. Угу. Європу нас не беруть не через те, що в нас Парасюк лупцює когось, а через те, що не відбуваються реформи, не йде боротьба з корупцією і в нас в країні війна.
Безумовно, ніхто ж не говорить. Але ще частина інформаційної війни, правда, показувати подібне.
Я просто вам кажу ситуацію, яка є.
Так.
В нас е, не беруть в Європу через те, що діюча система е, е, управління в державі дозволила Парасюку це зробити.
До речі, хоч раз понесли відповідальність за оці свої дії?
І я зараз її... Слухайте, якщо всі суперпрофесіонали в цій країні за двадцять чотири роки, вже на двадцять п'ятому живемо, побудували систему, яка не може, прямий ефір, всі побачили.
Угу.
І я маю сотні аргументів пояснити, що це був, наприклад, не я, або я цього не робив, ну то вибачте мені, будь ласка, ви ж написали закони, ну тоді я...
Слухайте, то ви провокували, ви мені скажіть, аби перевірити систему?
Ні, ні, я... В деякий момент просто тобі важко, ну там, не то, що втриматися, а просто воно вже настільки бере гору, Що ти думаєш, як? Я годину на комітеті розказую з прізвищами, з іменами, як, як ця людина розкрадає, як ця людина вивозила, викрадала, де люди кажуть, що він це робив, що це перший контрабандист Львівської області, і всім плювати. І мало того, що він там прийшов на цей комітет, він ще й собі дозволяє, ну, взагалі піднімати питання, до яких він не має раз відношення, а по-друге, проти таких, як він, боровся Майдан. А він ще й бере, використовує це в своїх аргументах. І це зашкалює. Якби...
Володь, але ж це не спосіб зупинити його, підходячи і б'ючи в спину.
Послухайте, дивіться, я його, по-перше, в спину нікуди не бив.
Ну, як варіант.
Я, ну, я не знаю, може ви добре, я вдивився в спину, не в спину, куди там воно було.
Ну, пісного ви в спину били. Подивіться відео ще раз. Угу. Ну, він не бачив, що ви ззаду підходите. Ну, так, на секундочку.
Ви хочете мене зробити, що це підлий поступок, можете так вважати.
Ні, я вас питаю, як от я вірю просто, що людина з вашими принципами не може це...
Можете вважати. Слухайте, я з ним, на... знаєте, якби він вийшов на рингу, ми потиснули руку, розходилися в кути, я йому дав спину, це питання зовсім інакше. Коли це все відбувалося, ну, спонтанно, як я вам можу казати, що я готувався йому в спину вдарити? Не знаю. Я ще раз кажу, я ж не можу, це, це взагалі дуже...
Добре. Яка у вас зараз зарплата, скажіть, будь ласка?
Я не знаю, сьогодні... А, знаю, що я біля себе і навіть маю чотири тисячі, щось там сімсот двадцять п'ять гривень.
Як же ж?
Отут. <laughs> Реально.
Що, серйозно? А вам як видають?
Да, да.
Не на картку?
Готівкою.
Готівкою?
Так, готівкою.
Що собі, цікаво.
Ні, ну от вона біля мене, я зайшов, підписався, мені видали готівкою. Е, неправильно, але я не жаліюсь. І просити, щоб мені її збільшувати, я не буду, бо тому що, е, ну, взагалі система парламентаризму в Україні, її треба дуже серйозно коригувати і міняти.
А ви вважаєте, можна бути поза корупцією, якщо ти маєш зарплату п'ять тисяч? Ну, я про народних депутатів.
Ну, я про себе можу сказати.
Ну, у вас є батьки, які мають свій бізнес, того ви живете, я правильно розумію?
Ну, він, повірте мені, моя мама сказала, що рік твого депутатства, і ми підемо по світу, знаєш.
Серйозно?
Ну, це витягує, воно є.
Але, але ваші батьки мають мільйонний заробіток з огляду на декларацію.
Слухайте, е, мільйонний заробіток декларує...
Так, я можу навіть точно сказати.
Дивіться, мільйонний заробіток – це не є мільйон доларів, це є мільйон гривень обігових коштів.
Гривень, безумовно. Так.
Це не є чистий заробіток. Якщо ви підете, подивитесь маленький магазинчик, який отут працює десь там в Києві, ви скажіть, скільки ви обертаєте коштів за рік часу? Ну, ви будете шоковані.
Скільки заробляє ваша родина на, на рік?
Ну, у мене батько з мамою мають там зарплату, як від якого місяця, вони там мають в районі від п'яти там, до восьми тисяч гривень.
Угу.
О, також є сестри чоловік, з яким ми, ну, ну, ось я там, у нас дуже тісна родина, ми кожен день майже спілкуємося, теж там має в районі там, десяти тисяч гривень, сестра, я маю зарплату. Я ж не скриваю, що частину своїх...
Які ви гроші фінансуєте, наприклад, своє відділення, власне, приймальню?
Ну ж кажу, що приходжу в прямому розумінні слова. Є якийсь підбивається баланс кожен місяць. Приходжу і кажу, значить, Е, ситуацію, скільки ми заробили? Заробили так, Іра тобі, Саша тобі, мама з татом тобі, це на, там, на продукти, на ще якісь обслуговувані речі, значить лишився отакий залишок.
Угу.
Я його забираю на свою депутатську діяльність. Все.
Нічого собі.
Для мене батько і мати – це люди, які, е, ви б з ними просто поспілкувалися і ви все зрозуміли. Це дуже прості люди, мама продає в магазині, батько возить товар.
Так.
Е, все. Що можу про них сказати, тато відвоював в батальйоні Дніпро один, учасник бойових дій. Я йому навіть забороняю якусь там землю писати заяву, бо тому що я кажу, я просто не хочу цього.
Що батьки кажуть про Володіну діяльність? Задоволені?
Е, вони просто знають цю правду, і їм дуже боляче оцей всій бруд виносити. Бо тому що навіть є ситуації, коли там люди приходять про допомогу фінансову, і мама, повірте мені, їй теж не солодко, вона деколи там може допомогти.
Угу.
То замість того, щоб вона не просить подяки, вона не просить, щоб там писали.
Угу.
Але, знаєте, люди ще більше обговорюють, там, чи, чи, чи мало дав, чи там не дав.
А чому так?
Ну, бо тому що це спро... Я розумію цих людей, бо тому що це все зумовлено бідністю. Бідність породжує зависть, якісь неправильні речі. Вона, бідність не стимулює працювати, вона ще більше розвиває лінь і е, бажання легко збагатитись.
Питання від наших глядачів, зокрема з Фейсбуку, ми сьогодні дуже багато взяли. Як ви вважаєте, яка мусить бути зарплата в народного депутата зараз і в кращі часи?
Ну, зараз не кращі часи, яка повинна бути.
Зараз і в кращі часи, ну, коли, наприклад, ми війни не будемо мати на Сході, так?
Ну, я вважаю, що вона має бути вища за, напевне, середню статистичну зарплату в Україні, тому що відповідальність більша. Але вона повинна збільшуватися рівно зі всіма зарплатами в Україні.
Угу.
Тобто,
До того, як потрапити в Раду, казали ви, що там дерибан, тепер ви в Раді. Нічого розповісти не хочете?
я ще хочу розуміти, хочу.
Так, це питання від глядачів.
Мені пропонували, якщо я не проголосую за, там, за, за звільнення Яценюка, двадцять мільйонів на округ. Ви запитаєте, хто? Ну, я вам скажу, хто ходить. Ходять, ходять всякі Іванчуки ходять, ходить, колись Мартиненко ще ходив, Пашинські такі ходять.
Кажіть, хто ходить?
Там є люди, людей досить багато, які ходять, тобі пропонують преференції.
А де та коли, а, вважаєте, зробили помилку, що на сьогодні все йде не так, ніби Майдан не переміг, а здався на милість Януковичу?
Е, зробив пом...
Де була помилка?
Помилка була, що ми після Майдану, як вигнали Януковича, ми за дуже так інертно і неконкретно взялися за контроль влади.
Угу.
Ми за дуже повірили політикам. Тоді треба було це все брати такі жорсткі плоскогубці, і так тримати їх дуже добре, щоб вони прийняли реальний закон про люстрацію, там реформи деякі там запустили. Оце треба було зробити.
Ну, а яким чином можна було їх тримати?
Ну, послухайте, після Майдану, в принципі, ви знаєте, е... Боже, я би з вами годину говорив, бо тому що є що ви говорите.
Угу.
От питання, переміг Майдан. Ви думаєте, для нас Порошенко, чи Яценюк, чи хтось інший, це була якась там мета їх знести?
Мета? Ні.
Ні. Ми могли в країні зробити махновщину, там, анархію, ну, всіх викинути, спалити Верховну Раду, ми це могли. У нас були сили, і люди дуже злі були на владу за всі роки. Ми могли це зробити. Тільки питання стояло в чому? Хто підніметь булаву і скаже, я князь цієї країни. А ніхто. Бо Ярош підніме в Києві, у Львові ще хтось, у Вінниці ще хтось, і ми країни не будемо мати.
Про що думаєте перед сном?
<laughs> Я, я взагалі ні про що не думаю, приходжу додому в першій ночі, виключу, закриваю очі і просинаюся в шостій.
Чи вважаєте ви, що за удар ногою в обличчя людей мають карати? І чим?
Так?
Мають карати?
Ну так. Головне, як, як, який це був удар. Ну, я ж, ну послухайте, якщо це було, слухайте, якщо людина себе захищала, чи вона відстоювала якісь певні...
Нічого собі. Навіть є градація? Ну, мається на увазі ваші витівки, ви ж розумієте, про що, правильно?
Чи я повинен за це відповідати?
Так.
Ну, давайте я відповім як справжній політик. Якщо в теперішній системі це вважають злочином, то, напевне, так. А якщо це не є злочин, то, напевно, ні.
Ну, а для вас це злочин?
Ну, я ще раз кажу, так як наш, нам ж написали правила, якими ми повинні жити.
Так.
Це, чи це злочин, чи ні, треба ще розібратись.
Якби мали можливість, яку б посаду зайняли в новому уряді?
Я казав, зробіть мене генеральним прокурором, я вам за місяць всіх пересажаю, всіх Бойків, Льовочкіних, всіх, чи міністра внутрішніх справ. Бо я вважаю, що е, в даному моменті ці керівні посади, от чому Шокін великий професіонал? Та він ніякий не професіонал, він не слідчий, він не веде ніякі там гласні, негласні дії, він управлінець, він організовує процес. Тобто ти маєш розслідувати двадцять справ, якщо ти їх не розслідував, йдеш геть.
Так.
От що має займатися прокурор.
Який ваш прожитковий мінімум?
Ой, важко мені зараз сказати, але я людина зовсім не, не, не вибаглива і в мене життя по відношенню до себе дуже скромне. Нікуди не ходжу, бо тому що я знаю, що всюди жовті очі всюди спостерігають за мною. І стараюся поменше там привертати увагу.
В кафе «Лаванда» в Новояворівську часто ходите?
Ну, заходжу.
Так?
Заходжу, знаю власника, колишнього депутата обласної ради. Колись по молодості по-різному бувало, на дискотеки ходив. І хочеться зараз піти, піти на дискотеку.
Серйозно?
Ну та, але є блокіратор, це, я кажу, це от загальна тотальна депресія суспільства, яка просто тебе не, не, не відпускає відірватися там вже. Я,
Як думаєте, ваш образ притягує чи відлякує жінок? Це питання звідти.
я не знаю, то жінок треба питати, при тому всьому, що напевно.
Ну, прихильниць маєте багато?
Я на це не акцентую взагалі уваги, бо тому що пишуть багато, ви повірте, в Фейсбуці це просто там і зв...
Не акцентуєте. Угу. Я вірю, я вірю. Яка система покарань змусить вас пропускати менше засідань у Верховній Раді?
А я їх майже не пропускав, а при чому тут?
Ви не пропускали?
Ну, у мене тільки там всього-навсього щось, по-моєму, двадцять випадків, що я пропустив Раду.
Та ні.
А давайте просто.
Більше.
Я вам хочу сказати, якщо ви зайдете зараз на сторінку Верховної Ради, там є дві реєстрації – письмова і електронна.
Ага.
Великі фракції мають електронну, бо тому що приходить, бере чудак всі карточки, розказує, розставляє і всіх електронно реєструє, навіть коли в залі там депутатів нема. Я є один. І коли я заходжу в Раду за десять десята, я йду, пишу, записуюся в письмову реєстрацію, і поки заходжу, журналісти, ради.
Угу.
І тому в мене по електронному дійсно там велика кількість пропусків, а про письмові в мене там кажуть двадцять, і при тому всьому, що всі пояснення я там писав, тільки не знаю, чому їх не ввели в зону, як там жовту, бо тому що там є жовта зона, якщо є пояснення.
Бояться вас, напевно. Володь, назвіть найкориснішого для України олігарха. Найкориснішого.
Ой, Боже мій. Слухайте, треба розібратися, хто такий олігарх спочатку.
Ні, ну це питання з Фейсбуку.
Добре? А потім вже говорити, олігарх.
Коломо... Коломойський – це олігарх?
Ну, зараз ні.
Олігарх. Зараз ні. А чому?
Ні. Бо тому що він не має впливу на державні процеси. Кононенко олігарх. Порошенко олігарх.
Вони корисні олігархи чи ні?
Яценюк олігарх.
Так.
Е, олігарх, ще раз кажу, для олігарха треба, ну, у нас чомусь люди, які стали дуже багатими, зразу стають в розряд олігархів. Нам потрібно для таких людей прописати дуже жорсткі правила.
Угу. Угу.
Тоді ми можемо казати, чи вони корисні, чи не корисні, бо тому що зараз якось так вважати не можна. Але ще раз кажу, ваші запитання, вони всі потребують підводки, бо тому що люди питають олігарх.
Окей. <laughs>
Треба запитати, а Кучма олігарх?
Ну це ж у вас питають. У вас же є своя думка щодо того, хто є олігархом, а хто ні.
Ні, ну, слухайте, а Пінчук? Ні, а Пінчук олігарх? От зараз, в даній ситуації, він олігарх? Ні, не олігарх.
Останнє запитання, за що вам соромно?
Забагато чого. Повірте мені, забагато чого, за те, що повільно працюю, за те, що мало ще навчився людей слухати їх до кінця, за те, що, напевно, не до кінця вмію контролювати свої емоції.
Угу.
І за те, що показую поганий результат. Теж за це соромно, бо тому що треба дивитися людям в очі і казати це. За це теж соромно.
Дайте потисну руку, я не бита, тому я думаю, інтерв'ю пройшло гарно.
Слухайте, ви, слухайте, виведіть мене з роз...
<laughs> Це для того, щоб ви запам'ятали, що битися це зовсім не для депутата.
Виведіть мене з розряду, послу... послухайте, виведіть мене, будь ласка, я не клоун, і я не забіяка. Я ще раз кажу, я не хочу, мені там некомфортно. Я хочу, щоб питали мою професійну думку. За всі свої гріхи я буду відповідати. Ви їх не рахуєте, ні ви, ні інші.
Ні, ні.
Я їх буду відповідати. Мою оцінку роботи скажуть виборці на окрузі. Хороший, поганий, хай йде звідси, не звідси, посадять. Це вони будуть вирішувати. Але Ну, не пересмикуйте, бо я ж теж людина.
Не пересмикую, я тільки питаю. Я дуже дякую, що ви знайшли час, і дякую за відвертість.
Дякую.
У мене все. Будьте справжніми. Дякуємо Шутерс за гостинність. До зустрічі наступного тижня.